Вітаю у подкасті «Бізнес-новин» каналу «Розумна інтеграція». У цьому відео ми розглянемо, що відбувається з ринком комп'ютерних ігор та 3D-анімації у 2025 році. Чому скорочується кількість вакансій для аніматорів? Чи означає це, що професія зникає, чи просто змінюються правила гри? Готуйтеся до захопливого занурення в найсучасніші тренди та виклики цієї індустрії. Давайте почнемо з головного. Ринок комп'ютерних ігор зараз б'є всі рекорди. Уявіть собі, його обсяг перевищив 300 мільярдів. І це ще не все. 3D-анімація, яку використовують не лише в іграх, а й у фільмах, рекламі, освіті і навіть медицині, досягла 25 мільярдів. Найбільші гравці – це США, Китай і Європа, але країни Азії і Латинської Америки стрімко наздоганяють. 3D-контент стає всюдисущим, від ваших улюблених ігор до реклами нових гаджетів. Світ просто одержимий технологіями. А тепер до питання, яке турбує багатьох. Чому ж роботу аніматорам знайти стає все важче? Відповідь проста – технології. Штучний інтелект буквально перевернув цю галузь. Інструменти, як от Unreal Engine, MetaHuman або Blender, дозволяють створювати персонажів і анімації за години, а не тижні. Уявіть, що процедури, які раніше вимагали десятків рук, тепер виконує алгоритм у кілька кліків. Це швидко, дешево, але залишає менше роботи для людей. Ще одна проблема – це перенасичення ринку. Онлайн-курси перетворили професію аніматора на доступний вибір, і тепер кожен другий хоче створювати власні 3D-шедеври. Але це не означає, що все пропало, просто правила змінилися. Тепер у центрі уваги інтерактивні технології, метавсесвіти і AR/VR. Якщо ви готові адаптуватися, можливості є. Сьогодні ринок переживає революцію в інтерактивності. Метавсесвіти, як от Roblox, Fortnite і Decentraland, перетворюють 3D-контент на ключовий актив. Тут не обійтися без спеціалістів, які розуміють, як працювати з інтерактивними середовищами і процедурною анімацією. Крім того, найпопулярніші жанри, як от шутери і РПГ, тепер доповнюються іграми із соціальними аспектами. Люди хочуть не просто грати, а спілкуватися, і це задає новий вектор розвитку. Для бізнесу змінюються моделі монетизації. Free-to-play із мікротранзакціями став домінуючим форматом. Але тепер це поєднується з підписками на сервіси, як от Xbox Game Pass. Це змушує студії оптимізувати процеси, зосереджуватися на швидкості і ефективності. Однак для творчих фахівців відкриваються й інші можливості: створення контенту для AR/VR, робота з інтерактивними платформами і навіть інтеграція ШІ в проекти.
Отже, ринок комп'ютерних ігор і 3D-анімації не просто змінюється, він еволюціонує. Це час нових викликів, але й нових можливостей для тих, хто готовий адаптуватися. Якщо ви працюєте або плануєте працювати в цій сфері, ось кілька порад, які допоможуть вам покращити свою конкурентоспроможність. Освойте нові технології. ШІ, AR, VR та процедурна анімація – це не майбутнє, це вже реальність. Інструменти на зразок Unreal Engine, Unity, MetaHuman або Blender стають стандартом. Дізнайтеся, як працювати з ними, щоб автоматизувати рутинні завдання та зосередитися на творчості. Часи, коли аніматори працювали у тіні, минули. Тепер потрібно вміти презентувати свої ідеї, обговорювати технічні рішення з командами розробників і навіть взаємодіяти з клієнтами. Навички спілкування дадуть вам перевагу. Ваше портфоліо має відображати не тільки вашу майстерність, а й вашу готовність до роботи з сучасними платформами. Додайте проекти, які демонструють знання AR/VR, інтерактивності чи роботи з ШІ. Курси, вебінари, конференції – все це допоможе вам залишатися на хвилі трендів. Анімація як професія не зникає, вона трансформується. Адаптація до нових технологій, постійне навчання та розвиток ваших навичок – ось ключ до успіху. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся, ставте лайки і залишайте свої думки в коментарях. До зустрічі в наступному відео.